Чи будуть виплачувати вісімсот плюс для українських дітей, які не навчаються в польських школах? Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Я підняв сьогодні цікаву тему, про яку дуже багато людей запитувало в Інстаграмі, в Телеграмі щодо виплат вісімсот плюс. Розберемо взагалі, які будуть зміни в польському законі, коли ці виплати будуть призупинятися, які потрібно виконувати вимоги, щоб продовжувати отримувати виплати. І основне питання, чи зараз заберуть у дітей, які навчаються в польських школах, вісімсот плюс. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Також наведу статистику опитування поляків, <clears throat> які не підтримують виплат для українців, і розкажу трошки більше про взагалі заплачені податки зі сторони українців і скільки вони їх заплатили в Польщі. Тому цікава тема. Перше, що хочу сказати, чи будуть виплачувати вісімсот плюс? Так, будуть виплачувати, і згідно з уставою, яка була змінена, її зможуть забрати лише починаючи від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо ваша дитина не ходить до польської школи. Тобто до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ви маєте право отримувати виплату вісімсот плюс на неповнолітню дитину, учня, там, чи це буде також дошкільний вік, і вам не обов'язково, щоб дитина ходила саме до польської школи. Це підтверджено. Я також раджу вам прийти в мій інстаграм-аккаунт і послухати розмову з представником ЗУС, де вони також цю інформацію підтвердили і сказали, що справді зміна заходить, але зараз незалежно від того, чи вчиться дитина в польській школі чи ні, ви все одно отримуєте вісімсот плюс. Також, що стосується нових виплат, відповідно, сама, самі вісімсот плюс рахуються на конкретний період від червня до червня місяця. І наступний період виплат буде рахуватися від червня, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ви від лютого місяця зможете подавати заяву на нові виплати. І вам можна буде подати цю заяву в лютому двадцять п'ятого року. І відповідно від наступного року навчального, від першого вересня двадцять п'ятого року, вам потрібно, щоб ваші діти навчалися в польських школах. Що стосується також дітей, які мають дошкільний вік, чи вони мають обов'язок ходити до польських дитячих садочків, так званих жлобків, щоб отримувати виплату? Ні, такого обов'язку немає. І якщо у вас діти дошкільного віку, вони можуть бути без польського садочку, так, і вони надалі будуть отримувати виплату. Саме розуміння вісімсот плюс – це виплата для усіх неповнолітніх дітей. Тут також зробили обмеження для е, учнів, це зрозуміло чому, тому що українці, певні люди почали зловживати. Вони приїжджа-, приїжджали до Польщі на декілька днів, реєстрували дитину в ЗУСі і поверталися назад в Україну і отримували ці виплати. Це діло дуже швидко обтинається польським ужондом, і Страж Гранічна бачить безпосередньо випадок, як тільки ви виїжджаєте за кордон, вони відразу скасовують вам виплати. Ви можете навіть отримувати виплати протягом декількох місяців, але потім до вас все одно бумеранг вернеться, і вам прийдеться і виплатити назад ці виплати, і пояснювати, чому ви не сказали про те, що ви виїжджаєте. Тому справді така, такі ситуації є, раджу вам не зловживати цим, тому що як-не-як це виплати з наших же податків, які платять в тому числі і українці, і поляки для загальної економіки, так, для загально, для загального використання. Що стосується статистики, також дуже цікава статистика щодо поляків. І чи вони підтримують виплати, наприклад, тих же вісімсот плюс для українських дітей, чи ні. І проти виплат пільги для українських дітей вісімсот плюс зараз виступають п'ятдесят три відсотки опитуваних людей в Польщі. І взагалі проти будь-якої фінансової допомоги для українців зараз виступають сорок чотири відсотки опитуваних. І ця статистика помінялася в гіршу сторону. Декілька років назад була вона близько сімдесят відсотків, якщо я не помиляюсь, навіть більше. І набагато більше людей підтримували ці виплати. Зараз трошки є така, знаєте, ну, не буду казати ксенофобія, але все одно до українців змінилося відношення. І в тому числі через такі випадки, коли українці зловживають вісімсот плюс і так далі. І також через нерозуміння того, що українці також платять податки і мають фінансовий вплив на ту ж економіку Польщі. І давайте порівняємо впливи від українців за попередні роки і чи взагалі Польщі вигідно тримати українців, платити їм вісімсот плюс, чи вони на цьому мають страти. І порівнюючи попередній рік, біженці з України в двадцять другому році заплатили десять мільярдів злотих податку, а в двадцять третьому близько семи мільярдів злотих. Чому менше? Тому що українці виїжджають з Польщі, приїжджають до Німеччини, до інших країн Європи, про це я також розказував в попередніх відео. І давайте тепер подивимося конкретну статистику, скільки українських дітей отримало цих виплат і чи Польща зараз на плюсі, чи на мінусі. Зразу скажу вам, що на плюсі. І на кінець січня двадцять третього року польські соціальні виплати отримувало п'ятдесят один відсоток воєнних біженців. п'ятсот плюс на той момент, зараз вже вісімсот плюс, отримувало двісті сімдесят дві тисячі українських дітей. І родинний капітал опікунчий сім тисяч триста українців, zasiłek rodzinny сорок п'ять тисяч українських біженців і триста плюс, тобто так звана виправка, сто п'ятдесят тисяч українських дітей. Тобто основні витрати польського уряду, а саме п'ятсот плюс, родинний капітал опікунчий, триста плюс, zasiłki rodzinne, це все обійшлося польському панству два мільярди злотих. Додатково видатки на едукацію для того, щоб українські діти вчилися в польській, в польських школах, виносять два і дев'ять мільярда злотих. Тобто сумарно Польща потратила практично п'ять мільярдів злотих на те, щоб українці, ну, були тут так, отримували соціальні виплати. Тому можна чітко говорити і стверджувати, українці вплатили до польського бюджету більше семи мільярдів злотих, а на них було потрачено близько п'яти.
І це офіційні статистики. Ви знаєте також, скільки українців працюють на чорно, або ж вже мають польські документи і так далі. І це загальна статистика. Тому українці мають великий вплив на польську економіку. Можете також наводити цю статистику, якщо у вас будуть питання. І е, також хотів відмітити, що в попередніх роках багато українців позбавлялося виплати вісімсот плюс, і це було близько двадцяти тисяч українців. Це через те, що українці виїжджали за кордон, не говорили про це ЗУС, і у них забирали ці виплати. Відновлювати виплати потрібно через свій портал ЗУС, і ви повинні отримати відповідний лист від ЗУСу, що у вас було скасовані виплати через таку ситуацію. Пишіть в коментарях, чи ви погоджуєтеся з цією статистикою, чи ви отримуєте вісімсот плюс, і також поділіться вашою думкою щодо цього. Напишіть також, чи ваші діти навчаються в польських школах, чи ви плануєте це робити, і взагалі, яке ви маєте відношення саме до соціальних виплат для українців саме у Польщі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на YouTube канал, не забудьте поставити лайк до цього відео, написати коментар і до зустрічі в наступних відео.